Алілуя, алілуя, вітаю вас, возлюблений Божий, народ Божий. Бог з нами завжди, Бог за нас. Алілуя, Він каже, я тебе не залишу. Ми маємо сміливість, відвагу приходити до Бога. Біблія так і говорить нам, щоб ми відважно, сміливо приходили до Бога. Послухай, не важно, що ти зробив. Не важно, що ти зробив. Щось добре або погане, або щось дуже-дуже хороше, або щось дуже зле таке. Ти завжди можеш прийти до Бога. Якщо ти дійсно в своєму серці розумієш, ти знаєш це, твоє серце, воно говорить тебе, твоя совість, да, сумління тобі говорить, що ти зробив щось погане. Скажи, батько, пробач. Отець Небесний, пробач, я був неправ. Да. Ми, християни, народжені згори, повинні перед Богом ісповідати свої гріхи, якщо ми зробили щось невірно. Ну, ми це знаємо. Коли ми щось зробили невірно, коли ми поступили не по любві, ми це знаємо. Наше серце свідчить нам про це, наша совість нам про це говорить. Іван пише, якщо ми говоримо, що ми не згрішили, тобто якщо ми поступили не по праведності, не по світлу, не по любові, не по Духу Святому, тобто не по нашим відношенням з нашим Небесним Отцом, тому що Отець Небесний є любов, є світло, є життя, є праведність. Ну, якщо ми щось наоборот поступили і кажемо, та ні, ми не згрішили, а що, Бог мене любить, у мене все одно є відношення з Богом. Ні, Іван каже, що тоді ми говоримо неправду, і це не істина свідчить нам, що ми зараз праві. Це не Дух Святой свідчить нам. Да, та все добре. Бог же тебе любить, роби, що хочеш. Головне, що Бог тебе любить. Ні, дійсно, коли ми що зробили не то, ми говоримо, Отець Небесний, пробач. Коли ти згрішив, Бог це знає. Ну Він тебе, це різні поняття. Те, що Він осуждає тебе, осуджує тебе, або твоє серце тебе осуджує. Твоє серце може тебе осуджувати, говорити, ти був неправ. Тобто совість може осуджувати, говорити, ти був неправ. Ну Бог тебе не осуджує. Тому ти можеш сміливо, відважно прийти до Бога і сказати, Бог Отець, я був неправий. І що Біблія говорить? Ти отримаєш милість, ти отримаєш благодать для допомоги.
Тому Бог допомагає нам, коли ми відважно, сміливо приходимо до Нього, беремо Його Слово, віримо Йому, і сповідуємо Його Слово, і очікуємо, що буде так, як ми віримо, як ми кажемо, як говорить Слово Боже. Ми маємо відвагу. Будь-яка людина, вона може сміливо прийти до Бога, і вона отримує милість, вона получить благодать. Ну, повторюсь, дійсно, коли ти щось згрішив, ти просто це треба сказати. Іван пише, коли ми сповідуємо наші гріхи, то Він, будучи вірний, праведний, очищує нас від всякої неправди. Нема таких людей, які кожного дня на всі сто відсотків завжди праві. Алілуя, ми люди, ми можемо помилятися. І от про що я хочу сказати. Книга Йова. Книга Йова. Йов, він каже, чого я боявся, то і отримав, то й постигло мене. Йов через страх допустив хворобу свого тіла. Йов через страх допустив проблеми в своє життя. Йов жив до приходу Ісуса на цю землю. Тобто у Йова не було такого відкриття, як є, є у нас сьогодні, народжених згори. У Йова не було, не було відкриття, такого відкриття про Бога, про Ісуса Христа, яке сьогодні ми можемо отримувати. У нього не було всієї Біблії, всього Слова Божого, яке є у нас сьогодні. У нього не було Духа Святого в ньому, на ньому. Він не мав такого відкриття, хто такий сатана. Ну, у Йова дійсно був заповіт з Богом. Він був в завіті з Богом. По заповіту до приходу Ісуса праведною вважалась та людина, яка дійсно вірила, що Бог є, вірила тому слову, яке на той час було у той людини від Бога, і яка приносила в жертву животного, кров животного проливалася, і це вважалось за ознак заповіту з Богом. У Йова був заповіт з Богом, який зберігав його життя, який зберігав його душу.
Ну, в дусі Йов не був народжений згори, як сьогодні ми народжуємо згори. Но його діти не мали такого заповіту з Богом. І вони ж жили не поважаючи Бога, вони мали Бога зневагу. Вони гуляли, веселілися. І в якийсь момент свого життя Йов допустив страх за своїх дітей. Він знав, що вони грішать. Він знав, що вони своїми словами проявляють Бога зневагу, богохульство. І в новому заповіті це означає говорити про Бога те, ким Бог не являється. В світі нового заповіту, щоб, який освячує всю Біблію, богохульство, богозневага, це говорити про Бога, що Він робить те, що Він не робить. Це просто говорити глупості про Бога, приписувати йому те, ким він не являється, що він не робить. І от діти Йова, вони так поводили себе. Діти Йова так себе поводили, і Йов хвилювався, він боявся, що вони грішать і що вони своїми словами проявляють Бога зневагу. І він приносив жертви за своїх дітей. Ну і за того, що його був страх, і його віра не працювала для його дітей. Це не було заповітом між Богом і дітьми Йова, який зберігав душу, життя дітей Йова. Ну, те, що ми читаємо, що сатана прийшов і став перед Богом, то ми повинні це розуміти, що Адам після гріхопадіння отдав сатані право випробувати людей, приносити людям, людям проблеми. Но не Бог. Адам дав право сатані причиняти людям зло, хвороби, смерть. І Адам дав право сатані до определенного места на небесах стояти перед Богом, поки Ісус не лишив сатану сили і влади, яку дав їм, йому Адам. Тому ми читаємо, що сатана став перед Богом. Це було ограничене определенне місце, яке дав йому, допустив своїм гріхопадінням Адам. І сатана лгав.
Сатана казав неправду Богу про Йова, і сатана казав неправду Богу про самого Бога. От простри на нього свою руку, благословить ли він тебе, косни все, що у нього, забери у нього. Подивимось, як Йов буде далі себе поводити. Це не означає, що Бог це зробив по просьбі сатани. Бог не забирав у Йова нічого. Даже якщо Йов сказав, Бог взяв і Бог дав, це не означає в світі Нового Заповіту, що Йов тоді сказав правду про Бога. Що Йов тоді сказав відкриття про Бога, що Бог щось забирає. Бог нічого не забирає. Бог не забирає життя. Бог не забирає здоров'я у людей. Бог не забирає дітей. Бог не забирає забезпечення. Тобто Бог не дає проблеми, труднощі, смерть, хвороби. Бог тоді чітко сказав сатані, що із-за того, що Йов допустив страх, Бог сказав сатані, він в твоїй руці і так. Тому що Бог дав право людині вибору. Тобто людина дозволяє бути сатані, приносити проблему або не дозволяє. Повторюсь, у Йова тоді не було відкриття про сатану і такої влади над сатаною, яка є сьогодні у нас. І за страха він допустив. Сатана – це дух страха. Гріх дітей Йова, богозневага дітей Йова допустила нещасний випадок і проблеми, і смерть. Ну, не Бог дав це Йову. Бог не давав Йову випробування, Бог не давав Йову проблеми, Бог не посилав сатану к Йову. Те, що Йов сказав, що невже ми не будемо приймати від Бога зле, так же само, як ми приймаємо у нього добро. І Біблія говорить, що Йов не згрішив, коли він це казав. Тобто Бог не зарахував Йову ці слова як гріх. Ну, в світі Нового Заповіта це гріх так казати. Це богозневага так казати, що Бог забрав, що Бог дає зло. Ні. Бог не забирає життя, Бог не забирає здоров'я, Бог не забирає успіх, Бог не забирає мир, Бог не дає зло. Це богозневага так казати сьогодні. Після того, що зробив для нас Ісус, після того, як ми маємо, прийняли Духа Святого, як народилися згори. Це богозневага так казати.
Но далі з книги Йова ми знаємо, що коли сам Бог поговорив з Йовом, то у Йова з'явилась віра, і вірою він прийняв від Бога зцілення, вірою він прийняв від Бога, що у нього опять були діти, і він опять почав мати успіх, процвітання. Оце Бог йому дав. Вірою. Коли Бог поговорив з Йовом, коли у Йова прийшла віра від Слова Божого, коли Йов вірою почав діяти, то він прийняв від Бога, він отримав, він здійснив. Но до цього він допустив страх, він допустив невірство, і він дав місто сатані. Но не Бог послав сатану до Йова, не Бог послав сатану спокушати Адама, не Бог послав в огонь, в розкалену печь Сідраха, Місаха і Авденаго. Не Бог кинув Даниїла в львиний ров, не Бог Йосифа продав в Єгипет і в рабство. Но Бог підняв Йосифа, Бог зберіг життя Даниїла у львиному. Бог зберіг життя Сидраха, Мисаха і Авденаго. Бог дає допомогу. Алілуя. Алілуя. Ім'я Ісуса Христа. Амінь.